На дворі значно похолоднішало, але в мене в планах було розсаджувати помідори, тому все-таки я сьогодні це робитиму. Розсаджу ті, які вже доволі великі, ось оранж. Це великі оранжеві помідори солодкі. А решту попідсипаю, тому що вони трошки повитягувалися. Ось. Стоять на терасі. На дворі три градуси. Тераса відкрита. Я їх винесла, вкрила агроволокном подвійним шаром. Не очікувала, що так похолодає, але нічого, вони вже звикли до температури і нормально виглядають. Розсаджую я у півлітрові стаканчики з-під сметани. Вони мені зручні. Добриво плюс покупний ґрунт плюс попіл. Змішала. Мені зручно ложечкою діставати помідори. Ложкою дістаю і розсаджую по стаканчикам. Добриво, яке я додаю в ґрунт, це гранули мікроелементів. Попел звичайний беру от з мангалу. Посмажили шашлики, залишилося, залишився попіл і досипаю його. Він як і добриво, і як дезінфектор. А от ці помідори, які ще не розсаджую, але які вже витягнулися, ніжка у них така довга, я буду підсипати. Коли ми підсипаємо помідори, у них наростають додаткові корінчики на цій ніжці. І помідор ліпше живиться і ліпше росте. Я насипаю ложкою і обережно ґрунт розправляю всередині, щоб нікого не травмувати, не зламати. Між помідорами розправляю землю. Тут у мене також на терасі стоїть м'ята, вона вже прокинулася, вона багаторічна і от видно вже проросла. У мене два види м'яти: полунична і апельсинова. А також є ось такий красивий морозостійкий коврик. Правда, він поки що росте в горшку, але їх можна висаджувати на дворі, у відкритий ґрунт, і вони будуть дуже красиво цвісти і стійкі до морозів.
Ну от, я розсадила. Отак вони виглядають. Виглядають, чесно кажучи, кволенько, але взагалі цей сорт оранж, його розсада так і виглядає. Виглядає, ніби ось-ось дасть дуба. А насправді виростають високі помідори. Правда, теж такі в них стовбури хиленькі, але помідори гарні, круглі, соковиті, солодкі. Загалом я ними задоволена. Тут ті, які підсипала. Ставлю такі обмежувачі, щоб коли накриваю агроволокном, воно не лягало на самі рослинки. От. І у мене подвійний шар, плюс саме агроволокно товсте. Здається, п'ятдесятка. І ось так накриваю. Склала вдвоє. Ну, і нехай підростають, е, наростять масу, коріння і посаджу їх у теплицю. Ще хотіла сказати, обов'язково ставлю прапорці, який це сорт, щоб потім не заплутатися.